Продається двокімнатна квартира в житловому комплексі «Автобіографія» за адресою вулиця Озерна, шістнадцять Б, третій корпус. Будинок зданий, є технічний паспорт на квартиру. Проектом житлового комплексу було передбачено і створено дитячий майданчик, багато паркувальних місць як в дворі, так і зовні. Загальна площа квартири складає шістдесят сім цілих три десятих квадратних метри. Знаходиться на другому поверсі, не кутова. Товсті стіни з цегли, тому дуже тепла і потребує мінімум витрат на опалення. Опалення індивідуальне газове, встановлено двоконтурний котел. Стан після будівельників. Кімнати і кухня окремо. Санвузол роздільний з можливістю об'єднання. Кухня одинадцять квадратних метрів, плюс балкон п'ять квадратних метрів. Кімнати відповідно чотирнадцять з половиною та вісімнадцять квадратних метрів. Є можливість перепланування з метою об'єднання кімнати з кухнею і створення гардеробної кімнати. Або ж зміни проекту на окремі дві кімнати і окремої кухні зі збільшенням площі коридору. Також є готовий дизайнерський проект для сім'ї, яка працює в галузі ай ті-технологій, де передбачено кімнату спільну з кухнею, спальню, робочий кабінет та гардеробну кімнату. Загальні витрати по квартирі з оформленням складає п'ятдесят три тисячі доларів США. Звертайтесь, будемо раді показу і співпраці.